Тому що Порошенко, як проаналізувати, це другий президент, який виконав всі обіцянки. За що виходив Майдан? За свободу слова виходив Майдан, він виконав. За продовження реформ Ющенка по мові, по вірі, по взагалі по українізації він виконав. Євросоюз, Євроасоціація, безвіз роздав владу на місця, він виконав все. А що ж ми не робили? Чому ж ми його не підтримали? Я кажу, каюся. Бо я зробила зло. Я кажу, теж голосував за нього, за Яника до 2010 року. Я теж несу свій хрест, але я кажу, уже все змив своєю кров'ю, своїм здоров'ям кажу. Я вже відплатив за свої гріхи. І я теж кажу: ті, хто голосував за Тимошенко, несуть в 10 крат більше. Більше відповідальності. Ті, хто голосував за зелене, це чмо 100 крат більше. Люди не задумуються, що взагалі вони наробили. Люди не задумуються, якого вони наробили горя, що ми сьогодні на краю не прірви, а на краю безодні. Все. Ми сьогодні на краю безодні, реально. Вони зробили все, щоб нам не надавали допомоги. Вони зробили все, щоб у нас не було набоїв, щоб у нас не було снарядів, мін, щоб не нас плювали. Вони зробили все. А чому? А я вам скажу чому. А ще ще зробили це те, що я говорив вже. Вони зробили, щоб у нас не було мобілізації, щоб не було заміни хлопакам. Щоб їх там винищили і вибили в нуль. І тоді вони будуть тут в Житомирській області і вони будуть по всій цій лінії. Побачимо тоді, що ви будете робити, суки, куди ви будете тікати. Але я думаю, вас будуть на границях ловити і просто прибивати натяг. Нам відмовляють да, сьогодні в допомозі. І не треба говорити сьогодні. Просто проаналізуйте. Нам допомагали за перший майдан. За нашу віру в свободу, порив до свободи, за другий майдан. Нам допомагали за те, що ми не впали 2014-2015 році, а почали боротися. Нам допомагали навіть тоді, коли прийшло це зелене лайно. Нам допомагали в 2022 другому році незеленому чмошнюку, котрий їздив по світу, як якесь кончене бидло, блять, з подворотні, з підвала, як якийсь гопнік. Це не йому давали допомогу, не треба розповідати ці казки. Це давали допомогу тому бійцю, який був в Окопі, який був під Ірпінем, в Гостомелі, під Білорусю, на Херсонщині, на Одесьчині. Ось кому це давали, а не цьому Чимошному гандону. Тому що це все показало, що Чимошний гандон виїхав на наших кістках на початку 22-го року. А коли Захід побачив, що воно чимо кончене, Захід перекрив допомогу. Так саме перекрив. Тому що у цього чимошника кінченого. Котрі говорили, у вас свободи слова немає, у вас закриті опозиційні канали, а він казав, Ідіть нахід, я сам знаю, що я буду делати. Я хазяїн в своєму курятнике. Ти хазяїн, сука, в своєму підушатніке зеленому. Ти не хазяїн у нашій країні. І я хочу дожити до того часу, коли тобі знесуть голову, мразь, за всіх вбитих наших дітей і побратимів. І я нічого тут не кажу страшного. Ситуація дуже невесела, про яку ми не маємо права говорити. Я повторюю, що я до чого веду. Смерть зеленій мерзоті, смерть ворогам, а вони для мене на одному рівні. Слава Україні, слава вам, парахаботики, патріотики! Справді, як кажуть, ця жіночка, а справжні майданівці каже, це і є парахаботи, тому що вони не зрадили і не лягли під не під кого. Ось що сказалася жіночка. Слава воїнам!